Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. В розсаднику своєму зараз у нас пів, пів п'ятої ночі. І знову підкидаємо наші дровцята. Ось такий у нас вже огірок. Такий непоганий. Нагадую, ми його вирощуємо вперше розсаду, ніколи не займалися їм. Він у нас стоїть зараз на такій підсвітці. Тут у нас перець. Ну, перець не досвітлюємо. Помідор. Ось так, друзі. Нелегкий, то, звісно, труд. Ця розсада. Майже не спиш. Через дві години ходиш, інколи через дві з половиною. І підкидаєш, а поки, поки заснеш, то якраз уже знов будильник. Люди, які є такі, що вирубуються зразу, коли лягають, але я до таких людей не входжу. Я поки засну, то мені потрібно довго крутитися. І одним словом, коротше, втомлений. Але що зробиш? Така, таке то життя є. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, ставте лайк і слідкуйте, як далі ми будемо вирощувати всю цю культуру, чим будемо обробляти, підживляти і так далі. Все будемо розповідати.